Цей письменник був американцем у п'ятому поколінні. Свій перший твір він створив на парі з дружиною, а всі наступні через сперечання із Англією. Адже англійці стверджували, що мешканці Нового світу не мають власної національної літератури і все, що вони роблять, є лише наслідуванням англійської традиції. Патріот Джеймс Фенімор Купер вирішив довести інше. Він увійшов у історію як автор першого суто американського роману. Народився він 15 вересня 1789 року у Бурлінгтоні, неподалік Філадельфії, і був 11-ю дитиною у сім'ї. Йому сповнився лише рік, коли родина переїхала до крихітного селища на березі озера Отсего, що було засноване батьком Джеймса. Уільям Купер був людиною енергійною та діловою. Він мав свій бізнес та активно займався політикою. У 1791 році засноване їм селище було назване Куперстаун, а самого Уільяма призначили першим окружною суддею. Дитинство Джеймса проходило серед дикої природи, і це позначилося на його характері. Він, як і його старші брати, мав невгамовну натуру. Це, за словами його сестри Ханни, свідчило про те, що він виріс у лісі. Величезний вплив мала на Джеймса і атмосфера, що панувала у рідній домівці. Його мати Елізабет Фенімор походила із заможної англійської родини та була освіченою жінкою. Вона полюбляла музику, квіти та книги і славилася своєю гостинністю. Будинок Куперів часто відвідували відомі діячі, губернатори, юристи, генерали та бізнесмени. В 7 років Джеймс пішов до місцевої школи, в якій усі предмети викладав один вчитель. А маючи 12 років, він оселився в Олбані у домівці священика Елісона, який колись закінчив Оксфорд та навчав хлопця латині. 2 роки по тому Джеймс вступив до Єльського коледжу. Там він був наймолодшим студентом, але за рівнем знань перевершував багатьох своїх однокурсників. У коледжі Купер навчався лише 2 роки. Його відчислили, незважаючи на високі успіхи у навчанні, адже викладачі втомилися від його нескінченних витівок. Для того, щоб продовжити освіту Джеймса, батьки запросили до себе священника Нейла. Пізніше він згадував, що Купер був норовливим, зовсім не терпів серйозних занять та надзвичайно любив читати романи, особливо рицарські балади. Якось Джеймс заявив друзям, що дуже легко напише власний твір. Від руки писати йому не хотілося, тож він умовив видавця місцевої газети дозволити просто надиктувати оповідання набирачу. Втім, його ентузіазму вистачило лише на декілька глав. Коли Джеймсу було 16 років, батько, стурбований норовливістю сина, віддав його працювати матросом на торгівельне судно. Протягом року Джеймс був у плаванні і за цей час добре вивчив морську справу та став більш дисциплінованим. В лютому 1808 року, коли Джеймсу було 18 років, він отримав офіцерське звання. Але рік по тому його морська кар'єра закінчилася. Помер батько, а потім четверо старших братів, тож Джеймс мав зайнятися сімейними справами. До того ж він вирішив одружитися, а його наречена Сьюзан Деленсі категорично була проти його служби на флоті.
Купер пішов у відставку. Він оселився у рідному селищі та зайнявся сільським господарством, намагаючись покращити свій фінансовий стан. Вечорами у нього вдома читали вголос нові романи, які щомісяця доставляли з поштою із Англії до Нью-Йорка. Якось перегортаючи чергове чтиво, Купер вигукнув: «Я сам не пишу книгу кращу за цю». Саме після цього у листопаді 1820 року без указання імені автора вийшло у світ його перше творіння «Обережність або запобігання краще за лікування». Успіх, що мала книга, змусив Джеймса серйозно замислитися про кар'єру письменника. І вже через рік він випустив роман «Шпигун», що зробив його відомим. Купер з родиною переїхав до Нью-Йорка, увійшов до кола американських літераторів, почав друкуватися у газетах, став лідером неофіційного клубу нью-йоркських інтелектуалів. Протягом наступних 5 років він створив ще два романи «Піонери» та «Останній із могікан». Вони ще більш зміцнили славу та фінансовий стан письменника. У 36 років Купер з дружиною та дітьми вирушив до Європи, де прожив 7 років. За цей час він видав ще декілька книг, серед яких «Уявлення американців, якими їх спостерігав мандрівний холостяк». Письменник сподівався, що, прочитавши цю книгу, європейці будуть краще ставитися до Америки. Але твір успіху не мав. За думкою критиків, Купер, описуючи позитивні якості своєї батьківщини, перестарався. Повернувшись додому, письменник побачив, що країна його змінилася. Зараз тут усім управляв долар. Прагнучи відкрити очі американцям на них самих, Купер написав декілька викривальних романів «Монікіни», «Додому» або «Справи, які вони є удома». Преса назвала їх наклепом, заявила, що романіст вичерпав себе та влаштувала йому справжнє цькування. Захищаючи своє ім'я, Купер порушив 17 судових позовів проти газет, а також створив роман «Звіробій», чим довів світові, що талант його не вичерпався. Війна з пресою підірвала здоров'я письменника. В останні роки він міг рухатися лише за допомогою ціпка, а іноді ноги зовсім відмовлялися ходити. 14 вересня 1851 року, за день до свого 62-го дня народження, Фенімор Купер пішов з життя. Американські газетярі, щоб якось загладити провину перед письменником, влаштували посмертне ушанування першого національного автора.